Це безкоштовні путівки брали зазвичай відмінників, а також тих дітей, які відзначились у творчості, в спорті, в науковій діяльності. Було близько трьохсот дітей, це було приблизно тринадцять загонів.
Ми приїхали, було дуже красиво, там перше, що мені сподобалося, дуже гарні ці гори, ну, пейзаж. Поселили нас в дуже гарні домики, які був, ну, прекрасно, просто дуже нові були. Е, Комнати безподобні просто. Номера попадалися домиків дуже класні, були навіть джакузі ставили там.
Кожен день перебування в цьому таборі був по-справжньому незабутнім. Кожного дня у нас зустрічали всі, всі нові змагання, кожен вечір проводились різні тематичні вечірки.
Коли запропонувала безкоштовну путівку, як зазвичай уявляється собі безкоштовний табір, це там, де розвалені ліжка, де не закриваються двері, або коли відкривати шафу, то випадає ручка <laughs> разом з дверкою. Але коли ми приїхали в Буковель і нас відвели в готель, просто здивуванню не було меж, тому що умови настільки хороші, що ну, це дуже, дуже класно.
Хочемо дійсно подякувати благодійному фонду Ігоря Палиці за таку прекрасну можливість проведення, початку проведення літа, за те, що ми змогли набратися масу хороших вражень і, напевно, з новими силами і з якимись емоціями ми зможемо приступити до нових звершень, до подальшої роботи. Нам насправді дуже сподобалося, починаючи від того, як нас приймали, як до нас ставилися, як ми жили, і взагалі закінчуючи тим, що сьогодні, вже приїхавши додому, ми дзвонимо нашим новим друзям, нашим вожатим, і дійсно нам дуже сподобалося. Ми щиро вдячні за таку нагоду.
Ну, я розумію, що вже не вийде, тому це дуже сумно, але я б надзвичайно хотіла ще потрапити на одну зміну.